Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола, і ласкаво прошу в Роблоксі, це скібіді туалети, точніше його клон, Tower Defender, якого видалили, ось його тут оновили. Я побачив, п'ять друзів моїх грає прямо зараз в цей режим, тому я вирішив спробувати зіграти в нього також. Тут є місто Сіті, Easy, далі, ну коротше, в нас взагалі нічого, в нас одна камера і нам треба в easy режим, але це треба кудись стати. Ось сюди можна стати, десять секунд. Воно, скільки так багато людей? чотири, три, і скільки мало площадок. Зараз подивимось, як це це відбувається. Waiting. Люди постійно виходять, заходять, не виходьте, не заходьте, тоді ми не зможемо зайти нікуди. Тіп знову вийшов, та що ж це таке? Ага, я зрозумів, ми тут соло, коротше, будемо. Нас кинули. Вони всі починають йти звідси, і ми по дефолту ставимо ось так нашого персонажика. Це просто якийсь камерамен, звичайний, до речі, пленочний камерамен, не веб-камера. І тут тіп, опа, ви бачили, тіп просто йшов. У мене триста доларів, окей. Поставлю ще одного тіпа на всякий випадок. Щоб прокачати, треба двісті доларів. У мене є двісті доларів. Я прокачав. Ага, а що в нього помінялося? Та нічого й не помінялося. Скін ніби такий самий, але рівень уже більший. Ну окей, тоді качає, качаємо, качаємо. Валять, валять цих скібіді туалетів. Давайте ще одного поставимо тоді, а що нам? двісті баксів ще поставили, прокачали, нормально. Тепер нам треба зібрати шістсот баксів. Так, тут уже сильніші типи якісь ідуть, дивіться, вони в діжках такі. Ага, зрос. Ну збираємо шістсот баксів тоді. Тут, а скіпнути хвилю ніде не можна. Не, ніде не можна. Ну це якийсь прям реально ізічний режим. Так, шістсот баксів у нас є? Нема. О, є шістсот баксів, дивіться, апгрейд. О, тепер у нього пістолет є. І в нього, дивіться, який радіус, ого! Він ще й сюди буде доставати, якщо хтось буде проходити. Тепер у тіпа є пістолетик. Револьвер. Тоді ми качаємось зараз ще цього, тільки треба всіх домочити тут. Так, домочили. Апгрейд. Я апгрейднув, все, погнали. Нам зараз головне зібрати грошей. Що я проходжу крізь текстури? Боже, який це клон. Просто неймовірно. Але менш з тим, мені треба шістсот зібрати. Ну, мочить жорстко. Ну, типу, я не знаю, просто молодці. Просто молодці, всіх мочать. А мені зараз треба зібрати шістсот ще баксів. Давай, збираємо потихеньку. О, це якийсь напівбос, <laughs> але його також замочили на easy. Все, прокачуємо. Макс. До речі, третій рівень це максимальний. Хто б міг подумати. Давайте поставимо типа ось сюди, наприклад, щоб він доставав його сюди, і він ще й сюди буде зараз доставати. Ми його тільки отак прокачаємо. Все, він ще й тепер трішечки сюди достає. І буде ще далі доставати, як ми тільки прокачаємо. Вони не встигають просто виходити, їх уже жорстко мочать. п'ятсот двадцять на балансі зараз. І скільки тут взагалі хвиля? Це ж зараз тринадцята хвиля. І тут одні боси. У мене вісімсот баксів. Я ще качаю типа, і знову він такий великий стає, в нього коло прям, ну прям скрізь реально достає. Я навіть не знаю, я думаю, що краще оборону тоді ще тут поставити про всякий випадок. Зразу і прокачуємо за двісті баксів і чекаємо, поки набереться шістсот. А шістсот баксів легко набереться, враховуючи те, що отак ми просто цих босів знищуємо. Ось бачите, шістсот баксів набралось. Я тепер просто цього прокачую. Ну, звісно, карта мала для цих навіть персонажів. Карта дійсно мала. Так, треба десь ось тут поставити ще. На краю прокачуємо. Ну вони далі, дивіться, просто не проходять. Їх просто знищують усіх. сімнадцять хвиль. А скільки взагалі? двадцять, напевно, як і завжди, в усіх режимах двадцять хвиль на початку.
Напевно, і тут двадцять хвиль буде. А поки хвилі йдуть, давай, збери шістсот баксів мені. Ну тут уже їх багато стало прям. Ну все одно, в мене тип тут стоїть, він буде зараз стріляти всіх. Все, все, ми виграли. Skip wave? Та, давайте скіпнем. Ось очка, до речі, кнопка з'являється. Я щось її раніше не помічав. А можливо, вона просто раніше не з'являлась. Так, ставимо тут ще одного персонажа, прокачати, прокачати. Окей. О, пройшли, пройшли туалети, але і все одно мочать. О, це якийсь бос, якраз двадцята хвиля, як я й казав. На двадцятій хвилі бос буде. Так, цього просто зараз так прокачуємо. Ну, бос нікуди не дойде, його просто замочать. Все, він помер. І я виграв. Easy, easy режим. Я думаю, нам варто спробувати щось інше. Інвентар у мене. Так, тут що за робокси, все, я так зрос. А де купити, типа, за монети? Можна якось? Це, напевно, також тут відкривається. Ось сюди. Скільки в мене, до речі, у мене п'ятдесят, ага, п'ятдесят. І я відкрив, звичайно, якогось комонса, до речі. Давай. О, я щось натиснув sell всіх, але слава Богу, що я екіпірував перед тим, типа. Окей, тепер йдемо на наступний рівень. Тільки е, один плеєр. Мені треба один плеєр. Тут, типу, можна. Дивіться, оце один плеєр, оце два плеєри, оце три, типу, плеєра грають. Мені треба в один плеєр. Я хочу ось сюди. Бачите, ось написано нуль слеш один. Я хочу грати в соло, але поки що воно не перезапускається. Перезапустись, будь ласка. Можна сюди стати на два плеєра. Будемо вдвох, ну тут хтось один зайвий сто відсотків. Окей, ми тут вдвох з якимсь типом. Так, ось наша база. І ось наш тіпчик. Ми зразу ставимо, зразу його прокачуємо, і він починає мочити. Поки що цей тип стоїть, нічого не робить. І знову ж таки, дуже маленька база для наших персонажів. У них тут радіус, блін, половина бази, реально. Оцей спочатку може стріляти тих, хто тут буде їхати. Поставимо сюди нашого типа. Що за приколи? Що цей тип нічого не ставить? Тут же ж персонажі повинні бути в два рази сильнішими, а він взагалі нічого не ставив. Так, апгрейд. О, нарешті він поставив когось. Це якесь зеркало? Це зеркало чи це планшет якийсь? Я взагалі хочу цього поставити. Хто це такий? І що він робить? Ну, сила в нього плюс сорок п'ять, цього плюс п'ятдесят, і в цього плюс п'ятдесят. Щоб прокачати шістсот двадцять п'ять треба. А тут шістсот просто. Збираємо, коротше, шістсот баксів. І дійсно, поки що на початку не показується кнопка Skip Wave, типу, воно само якось скіпається, чи ми вбиваємо швидше, ніж появляється ця кнопка. Коротше, неважливо. Я поставив рожеву камеру якусь просто. Так, мені треба ось цього зараз до максимуму прокачати. Все, він тепер з пістолетом. А цей також так до максимуму зараз буде качатись, чи ні? Зараз перевіримо. Цей вогнем, вогнем прям блискає. Жесть. Скільки мені треба? чотириста. А, шістсот двадцять п'ять, ось очки, все. І це також останнє покращення. Да. Тут також три покращення, також пістолет. Але у фінального, коротше, дамаг вісімдесят, а в цього сто. Так оцей, що в мене є зараз, він, що він коштує дорожче? А, ну в нього cooldown менший, типу. Але толку з цієї нуль одної секунди, коротше, цей тип взагалі не прикольний. Звичайний дефолтний пістолетик ставляємо і нормально. Ось сюди ще його поставимо, чому б і ні. Зараз шістсот зберемо, першого прокачаємо, бо у нас перший, до речі, другого рівня досі. А треба вже його зробити третього рівня. Що зробив? Хорош. Він тепер також з пістолетиком. Skip wave? Та, skip wave. І прокачуємо ще цього. І тепер нам треба зібрати шістсот баксів, щоб ще раз прокачати. Окей. Бос іде.
Це на десятому рівні вже бос такий? Жесть. Скільки за його вбивство нам дасться? Небагато, сорок далося все на все. Чи двадцять доларів за його вбивство. Це ж бос був, алю. Ну це ізічний, це прям режим реально для дітей. Ну не може бути так тут легко. Так, ми зараз ще шістсот прокачали нашого камерамена першого. І нормально, нормально. Можемо ще одного поставити. Я поставлю, наприклад, кудись ось сюди. Він отсюда, блін, достає аж сюди. Цього за двісті прокачали. Все, знову боси якісь ідуть, чи це вже не боси? Ні, написано бос, написано бос. В скрині. Літає. Жесть, просто жесть. Апгрейд. Можемо зробити апгрейд. О, можемо тепер скіпати wave нарешті. Але нащо нам скіпати, якщо вже це кінець, по суті? Може, радіус у цієї більший? Та ні, вроді однаковий радіус. Таке собі. О, тут щось уже починається. Тут вже якийсь заміс починається жорстко. Тут можна і поставити. Ставимо далі, бо вони вже трошки потихеньку проходять. Надіюсь, що тут також не буде більше двадцяти хвиль, бо постійно перемагати це якось нудно. Немає ніякого екстриму, джазу. <laughs> Так, skip wave, звісно, skip wave. Ми прекрасно справляємося з усім. Ще цього прокачуємо. Так, а що ж тут проходять? Алю, куди вони проходять? Game over! Ми програли! Тільки я казав, що ми постійно виграємо, ми програли. Ну це все через нашого тімейта, він якийсь непевний. Так, у мене ще є п'ятдесят кристалів. Давайте ж відкриємо за п'ятдесят кристалів. О, Uncommon. Uncommon це нормальний тип. Що, Equip best, так сказати. Поїхали далі. Пустеля ось сюди. Ми якраз будемо, да? Будемо одними. Одними. Казав, як із Закарпаття. Все, нас буде зараз телепортувати. Так, початок ось тут. Ми ставимо нашого типа ось тут. І апгрейдимо до двохсот зразу, щоб він скрізь доставав. Поїхали. В них хоч КП менше буде. А за сто сімдесят п'ять ми оцього можемо поставити. Капець. Зараз подивимося, що він робить. Куди ти проходиш? Алло, диви, пройшов. Ну він не пройде далеко. Тут йому хана. Блін, потратив гроші. О, нічого страшного. Опа! Бластер! Skip wave. Цей тип з бластером взагалі жорсткий. І в нього ще й такий радіус, дивіться. Ух, жесть. двісті п'ятдесят, щоб його апгрейднути. Ну, звісно, двісті п'ятдесят, так двісті п'ятдесят. Взагалі без питань. Далі чотириста двадцять п'ять. Ми зараз за шістсот цього прокачаємо, щоб він стріляв уже. І нормально. Або все-таки краще цього, бо якщо ми цього прокачаємо, то буде плюс п'ятдесят. А якщо цього, то плюс сто десять. То думаю, краще цього качати. Хопа, все, він тепер другого рівня. І тут ще можна до третього його прокачати, я так зрозумів. шістсот п'ятдесят баксів. Ну це небагато. шістсот п'ятдесят. Це розумно. Правда, у нас поки що немає шістсот п'ятдесят баксів. Ну зараз будуть, я впевнений в цьому. Два попадання, типу, цьому треба все на. Давай, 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 давай. Сьопа, прокачав. Хорош. триста, в нього триста дамаг. Це все топчик. Поставимо сюди ще одну. Якщо цього продати щось буде, sell. Продали, тільки не знаю, скільки вернули, там не написано було. Ну і ці нормально справляються, стрілялки. двісті п'ятдесят прокачали до другого рівня. Далі до третього рівня, зразу ж його прокачали абсолютно. Виходить, з цього вже чотири рівня, а не три покращення. Ну, не нормально валять, просто пш, як нічого робити. Нам зараз треба зібрати, виходить, skip wave. Та, skip wave. Отримаємо ще більше грошей. Ще шістсот п'ятдесят, а зібрали шістсот двадцять п'ять. Трішки не вистачає, трішки не вистачає. О, тут якийсь скриня бос іде. Мочіть, пацани, мочіть його. Надіюсь, ви його. Та ні, замочить. Він навіть повернути його тут другий раз не встигне. А може встигне, ну все одно його замочить. Ні, реально не встиг і другого разу повернути. Ще й апгрейднули. Думаю, треба поставити ще одного сюди чувака. Сюди на початок саме, хай стріляє. Давай, skip wave. Мені не треба цього боса чекати, поки він помре. Я вже хочу скіпнути і І заново пустити. Skip. Якраз скіпнемо, коли він помирає. Так, до другого рівня за двісті п'ятдесят, далі чотириста збираємо. О, тут хп вже в них так багатенько. Але це просто цей слабенько стріляє поки що. Зараз замочимо боса, ще його скіпнем. Так, skip wave, skip wave. Все, прокачали, тепер шістсот п'ятдесят збираємо. тринадцятий рівень. Нормально валимо. О, тут уже пішла жара. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що вони проходять? Може, давайте, мочіть, ви що? Грайте, грайте, все нормально. Фу, хай цього пістолетчика краще прокачаємо, хай буде. Це було на межі, це було прям на межі. Так, ну тут зразу помирають, давайте, давайте. Помирайте, помирайте. Вони проходять далі, алло. Алло, що ви робите? Куди ви проходите? Жесть, жесть, вони прийшли. Стріляй в них. І все? Капець. Щось не там я десь роблю точно. сорок кристалів, сорок кристалів це взагалі ні про що. Так, заново, заново, я хочу виграти. Я хочу розібратися, як там грати. Так, зразу, зразу ставимо цього типа. Ось тут. Let's go. Скільки в нього дамаг? тридцять. Ну, в цих два і п'ять хп, їх зносять легко. Тільки cooldown маленький. Так, зразу апгрейд йому робимо. І в нього тепер е, мінус cooldown, плюс п'ятдесят він тепер зносить. Нормально. Треба чотириста зібрати їм. У мене тільки двісті сімдесят. Ну давай, це міні-бос якийсь. Замочили легко. чотириста двадцять п'ять якраз. Все, тепер він... А, ще шістсот двадцять п'ять треба. Точніше, шістсот п'ятдесят. Їх так багато стало. Давай, ти хоч справишся? Я надіюсь, що ти справишся. Давай, мочи, мочи, мочи. Чуть не проліз. Ви бачили? Чуть не проліз. Треба йому помічника, щоб вони вдвох мочили вже. Так, шістсот п'ятдесят збираємо. Давай. Давайте ще цього поставимо, щоб він не першого стріляв, а останнього. Всього шістсот п'ятдесят прокачали. Тепер, щоб цього прокачати, чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять є, апгрейд. І останнє покращення за шістсот п'ятдесят. У мене триста сорок є, зараз покращу. Цей хай стріляє найстронг, найсильніше. Так, дивіться, вони так швидкі оці маленькі туалетики такі в бочках. Так, прокачуємо за шістсот п'ятдесят. Все, ставимо тепер сюди. Нового. Зараз це десята хвиля, ізічна просто, я б навіть так сказав. І зразу прокачуємо цього останнього. Так, чотириста двадцять п'ять зараз треба. Дивіться, який бос просто жесть. Ну ми так непогано йдемо, я думаю. Норм валим. Апгрейд його за чотириста п'ятдесят тепер. І останній апгрейд за шістсот п'ятдесят. чотириста тридцять в мене на рахунку є, зараз за апгрейднемо. О, він уже перший раз постріляв нормально. Все, всі вони прокачані, тепер настав час ставити нового. Тільки грошей не вистачає на нього. Та давай уже домочуй когось, алло. О, ось тут. Зразу апгрейд йому, у нас вистачає грошей. О, зараз буде, коротше, мочіловка. А ну, не проходьте тільки, алло, п'ятнадцята хвиля. Куди ви? Куди ви? Ні, ні, мочи, мочи, мочи! Фух, п'ятдесят хп оставив. Що ж ти робиш, синочок? Що ж ти робиш? Це взагалі капець. Фух. Так, ну хоч ці не пропускайте. Та ну, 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 ну. Не пропускайте, не пропускайте їх. Пожалуйста, не пропускайте, ні. Мочіть, мочіть, мочіть. Капець! Тут дуже короткий шлях, щоб вони нормально стріляли просто. Нам треба якийсь тип, який прям буде всіх жорстко зносити. Знову якась камера дура. Це просто капець. Поїхали з кимось, може, в парі. Ладно, поїдемо самі, ніхто з нами не хоче. Ой, вони вже їдуть, я щось завтикав, давайте. Нова хвиля, погнали. Я просто не знаю, куди їх ставити всіх. Ну вони отак наступають, так ось потихеньку, їх якось потихеньку мочать з усіх сторін прям. Але я навіть хз. Краще цього тепер апгрейднути, щоб більший радіус був. Тепер нам вистачає, щоб цього апгрейднути. Зараз просто фармимо. Я не пам'ятаю, скільки в оцієї камери у нас дефолтно, типу, найбільший дамаг, якщо його прокачати на три рази. Але, напевно, стріляє вона швидко. Давайте також поставимо її, прокачаємо. Ну да, вона швидко стріляє, до речі, в два рази швидше. Може, навіть оця камера буде краще, ніж е, Оці нові якісь круті, які лазерами стріляють. Зараз шістсот грошей зберемо, подивимось. Якщо, звісно, тут ніхто зараз не прорветься, бо таке як може. Та ні, все, все, замочили апгрейд. Так, і цей зносить по сто раз в нуль шість секунд. Окей, я зрозумів. Краще тоді цих вже прокачувати. Коротше, два рази в секунду він стріляє. І по суті двісті дамагу в секунду він зносить. І нам зараз шістсот п'ятдесят треба, в нас п'ятсот п'ятнадцять. Я думаю, якщо ми наступну хвилю витримаємо, то я вже цього максимально прокачаю, типа. Але вони щось так, блін, швидкі такі, куди вони летять всі? Алло! Що, качаємо зразу. І він стріляє триста в нуль шість секунд. Ну, то есть цей все одно краще набагато. Краще цього качати. Ставимо ще одного десь отут подалі, щоб він крутив педалі. Ха! Skip wave, да, давайте скіпнемо, щоб отримати грошей. Нові скриньки. Цього хп скільки? сім тисяч, чого? А в цих по скільки? По тисяча шістсот. Непогано. Skip wave, да, я думаю, skip wave. Грошей отримали. Замочили великого боса. Зараз шістсот п'ятдесят отримаємо, прокачаємо цього. Skip wave, та, та, skip wave. Все отримали. Хопа, прокачали, нормально. триста баксів у мене є, мені треба чотириста двадцять п'ять. Пруть, пруть навалив, ну в них вже так хп нормально. ХП, що є жорстко. Але куди вони ото проходять? Куди ви намилились? Алло. Алло! Skip wave. Щоб останній раз цього прокачати, треба шістсот п'ятдесят. Раніше я ставив їх скрізь, типу, отак в рядочок, а тепер я їх по всій довжині мапи розтягнув. Може, це спрацює краще. Ця тактика буде крутішою. Хз, хз, треба тестувати все, дивитись. Але щось нічого подібного, вона не крутіше. Все одно програли. Та що ж це таке? На п'ятнадцятій хвилі постійно проігруємо. Фух, нам треба якийсь крутий тіпчик. Мені комони якісь постійно трапляються. Нічого епічного. Давайте подивимося, що тут ще є. Toilet Base. Ну, я думаю, нам на цю Toilet Base взагалі не треба йти. Ось ми зараз втрьох спробуємо. А тут взагалі п'ять гравців треба. Ну, може, ми втрьох настепне. Нас тепає. Зразу ставлю свого тіпа ось сюди на початок. О, він також такого поставив, типа, хорош. Зараз сто сімдесят п'ять отримав і зразу сюди другого типа ставлю. У них хп побільше, побільше. Сюди ще й третього ставлю, хай буде. Мій оцей самий перший хай б'є, типу, найсильнішого. Чи, чи най, найвік. Хай, хай віка б'є, коротше. Так, я тепер, в принципі, їх можу качати. Щось я так завтикав цей моментик. Нормально можу зараз допрокачати свого першого типа. Але трішки не вистачає. Ну зараз вистачить. шістсот п'ятдесят є, прокачав. А один у нас стоїть, походу, нічого не робить, чи що? Чи робить щось? Рибка. п'ятсот дев'яносто, шістсот, шістсот двадцять. Опа, апгрейд, апгрейд. Правда, цей тип поки що не працює, але впевнений, він буде працювати нормально. Цей у нас прокачаний до максимуму тепер, цей прокачаний до максимуму, і залишилось прокачати до максимуму тільки останнього, третього. Бос виходить, ну йому, ну, габела просто з самого початку. Оце нормально, мені таких то також треба планшетиків, типу, зібрати. Ну, поки що одинадцята хвиля, ми вже трьох типів до максимуму прокачали майже, ну, окрім одного. Мені подобається цей темп, звісно ж. Але дивіться, далі починають прориватися, але тут стоїть мій тіпчик, який всіх стріляє. До речі, ми зібрали достатню кількість, щоб прокачати. Все, у нас всі типи прокачані, тепер можна навіть ставити нового. Що ти, манюня, манюня, куди ти летиш? Куди ти газуєш? Зараз тебе тут будуть ловити інспектори гаджети. Хопа, ставимо ще одного. Відразу ж вистачає грошей, щоб його прокачати трішки далі. І чекаємо на м'ясорубку прям жорстко. О, бач, вони проходять, вони проходять. Вони понаставили дуже зразу всіх своїх. А тепер вони ось проходять. І що ти зробиш? Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Ставимо своїх типів. О, тут якийсь тип з ружбайкою. Погано. Дробовик якийсь. Довелось ще одного ставити тут ззаду, щоб страхував. Ну а що поробиш? Таке життя. Ідуть. Ну але їх мочать жорстко. Але щось не дуже жорстко їх мочать. Цей з ружбайкою взагалі щось робить. сімнадцята хвиля, до речі, ми вже пройшли далі п'ятнадцятої. І це мене заставляє радіти. Залишився бос, якого зараз швидко розберуть. сімсот баксів. Все, прокачали ще й цього типа до максимуму. І залишилось ось до максимуму цього типа прокачати. Сразу їх зносять так потихеньку. До речі, цікаво, знаєте, як поставити чоловік п'ять і кожному дати різні ролі. Типу, хтось стріляє першого, хтось стріляє останнього, хто стріляє найсильнішого, а хто стріляє найповільнішого, а хто стріляє найслабшого. Ми знову всіх типів прокачали. Цей у мене найсильнішого стріляє, а цей хай стріляє. А, це не мій тип. Ха! Так давайте поставимо, щоб був мій. Ну, у мене отут, в принципі, є. Він стріляє в першого. Ні, хай він стріляє в першого. А тут ми поставимо, щоб він стріляв найслабшого. І будемо зараз його качати. Ні, рибка теж працює, рибка молодець. Так, ще цього про... Ой, десь я пропав. Качаємо. Тут боси, дивіться, які. По шістнадцять тисяч хп в них, але їх мочать. Нормально, мої мочать. дев'ятнадцята хвиля, зараз буде двадцята хвиля виходить. Нам треба підстрахуватися, ще поставити типів. О, це бос, це двадцята хвиля, це бос. Це спікер войс, метр, камер, щось там. Коротше, цей тип. Спікермен. Що, ми його замочимо? Він такий доволі таки швидкий. двадцять п'ять тисяч хп. Все, тут ще мої типи стоять, в принципі, нормально. Валять. Але ми не, не зможемо. Ми не справимось. Він все-таки дойде. Програли. вісімдесят кілів я зробив, капець, двадцять хвиль пройшов. І на останньому боці ми програли. Окей. Зато у нас дев'яносто п'ять зараз смарагдів. І нічого ми на них, крім одного, не можемо купити. Якийсь uncommon знову потрапив. Uncommon нам знову якийсь попався. Ну давайте ще одного якогось режимчика пройдемо. Я не знаю, самий ізічний режим можемо пройти. Але прям це сміх. У нас такі вже потужні моби, що ми ізічний режим на easy пройдемо. Як би це не звучало. Відразу у нас вистачає грошей, щоб поставити оцього тіпа. І ми його так ставимо. І він зараз всіх буде стріляти. Все, двісті п'ятдесят є, апгрейднули його. Прям тут ставимо відразу другого поруч, щоб вони в дві пушки вже. Знову таки його апгрейд даємо. І в мене нуль на балансі, рівно нуль. Я рівно прокачав цих типів. Тепер збираємо чотириста п'ятдесят просто. З однієї хвилі сто баксів отримали. На п'ятому рівні міні-боса завалили і апгрейднули одного типа. Хорош. Ну тепер йдуть ті, що по двісті хп. А, ні, то один був з двохсот хп. То один був, у якого було двісті хп, а цей нормальний. <laughs> Знову діжки якісь. Ох, їх багато завалило як. Ну, але з усіма ними справились. Я зразу одного максимально прокачую, щоб він, дивіться, яку площу покриває просто. Півбази, реально. Тепер чотириста збираємо для наступного. О, зараз десята хвиля буде, буде бос. До боса треба підготуватися. Я прокачав свого персонажа ще раз. Ну і боса <laughs> easy знесли. вісімсот п'ятдесят баксів нафармили тільки що, і тепер прокачали до максимуму знову ж таки типів. Я не знаю, вони може вдвох справляться, типа реально. Вони вдвох можуть протащити весь раунд. Одного поставимо чисто для підстраховки кудись наперед. Хоча я не знаю, чи він буде взагалі стріляти. Прокачаємо його скільки тут можемо. Зразу до другого рівня, я думаю, а ні, до третього навіть вистачило. триста десять баксів за хвилю отримали. Хоча хвиля була дуже короткою, максимально короткою. п'ятнадцята хвиля. Супер, ідуть басейни якісь. Мене прикалує, як тут текстурки натягнуті, просто дивіться, якось дивно. Тисячу баксів у мене, до речі, його укачаємо. Це ні разу так і не стрельнув тип. О, тут уже побільше їх, але все одно щось вони такі ізічні, ізічні, ізічні. Проходять, проходять Skip wave, да, давайте скіпнемо. Вони далеко не пройдуть. Реально, ці тіпи вдвох просто справляють. Давайте одного по приколу десь тут поставимо просто. Прокачаємо його до максимуму. Прям зараз прокачали, нафармили грошей так багато, що зараз ще тіпа прокачали до максимуму. Треба було справитись тільки з великим колодязем, а тепер оцих малих з першого пострілу просто всіх зносять. І ще останнього, наприклад, ось сюди поставимо кудись, прокачаємо його. Ну це бос уже, я не знаю, типу, що з босом робить. Мочіть його! Це був easy рівень, реально. Yeah, you victory. Я знаю, тільки я не victory, я Каспер. Ну, останній раз ходимо, може нам пощастить. І ми отримали епіка. Епіка. Все, ми одягли епіка. А як працює епік, ми дізнаємося в наступній серії, тому до завтра.